Вітаю вас, улюблені, дорогі брати і сестри, всі гості, які сьогодні прийшли в цей чудовий Божий дім. Давайте ми всі скажемо слава Ісусу Христу! Бог робить надзвичайно велику роботу в нашій країні, і це є наслідок багатьох-багатьох молитов Його народу. Амінь, брати і сестри. Ми б очікували, напевне, що молячись до Бога, що в якийсь особливий спосіб нами намальований Бог буде діяти в нашій країні. І в нас є тенденція до цього – малювати свій спосіб, як Бог має діяти, пробуджувати нашу країну, як той Неєман. Намалював собі картину, будучи хворий в проказі, намалював собі картину: я прийду до Божого пророка, він вийде, помолиться, покладе руки, і я стану здоровий. А він послав раба і сказав: іди, окунися в Йордані 7 раз. Пам'ятаєте реакцію цього чоловіка? І які були мудрі його слуги, як вони гарно направили Неємана, і він отримав велику Божу благодать в своє життя. Сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному домі молитви, щоб занести до Господа цільові молитви. Кожен брат, який буде виходити сюди, буде закликати до цільової молитви. За що ми будемо молитися? За різні напрямки. І першу молитву, яку ми будемо зараз мати, ми будемо молитися за те, щоб Бог найперше провів реформацію в наших церквах. Ви знаєте, коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», ми бачимо, як невеличка група людей зі 120 чоловік, будучи сповнена Святим Духом за 30 років, тому що книга «Дії святих апостолів» описує нам історію ранньої церкви в перші 30 років її існування, за 30 років перевернула весь тодішній цивілізований світ.
Як Боже Слово розповсюдилось, поширилось, тому що віруючі люди, вони горіли великим бажанням проповідувати Євангелію, сіяти Слово. Вони були щирими і простими, доступними. Вони перебували постійно в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. І Бог чудово діяв серед тих людей. Тисячі, сотні, десятки тисяч каялися, каялися, і церкви засновувались одна за другою. Ми знаємо час, коли пробудження прийшло на нашу Тернопільщину в 1919-20 році. І як буквально за декілька десятків років наші діди і прадіди зробили великий, великий вклад в розбудову євангельського християнства, протестантського напрямку, і як Бог чудово діяв в своїй силі і благодаті. Він діяв тому, що були чудові посвячені, благословені служителі, які трималися Божого Слова, які читали це Слово, любили це Слово, не відходили від нього. Віруючі люди любили один одного. Зустрічаючись, вони говорили про Боже Слово. Зустрічаючись, вони тішилися тим, що можуть бачити один одного. І як вони раділи, коли Бог давав їм можливість зібратися разом, помолитися. Вони проводили дні і ночі в молитвах, в читанні Божого Слова, були відкритими і жертовними до потреб і нужд один одного. Вони співали вдячно, щиро, радісно, вдумуючись в слова пісень, у їхній зміст. Вони жили цим. Не було формалізму, не було, знаєте, тих речей, які перетворювали євангельський рух у якусь деномінацію чи якусь, знаєте, традиційну церкву. Пройшли роки, пройшли роки, прийшла свобода. І ми сьогодні бачимо дуже багато різних тенденцій, не завжди хороших, які торкнулися усіх напрямків євангельських громад. І ми однозначно потребуємо реформації в нашій середині. Ми однозначно потребуємо Божої благодаті, яка би вернула нас до того, що переживали наші попередники.
Нам не треба думати про щось нове, але вернутися до тих головних речей, які рухали ними, які благословляли їхнє життя і давали потужні, потужні результати во славу Божу. Алілуя! Ми є результат цієї праці. Читаю Господнє Слово із послання до Римлян, 15 розділ з першого вірша. Римлян 15:1 і нижче написано: ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. Ми читаємо, брати і сестри, що Боже Слово закликає нас, як людей сильних у вірі, щоб ми могли бути людьми, які здатні нести слабості безсилих, а не догоджати собі. Щоб ми бачили приклад Господа Ісуса Христа, і щоб, наслідуючи цей приклад, ми могли йти в цей світ і нести Його святе Слово, яке здатне поміняти життя кожної людини. Алілуя! Святий апостол Павло в посланні до Коринтян, перше послання до Коринтян, 10 розділ, записав такі чудові благословені слова. 1 Коринтян 10, 32, 33. Він говорить до церкви: не робіть спокуси юдеям, геленам, цебто язичникам і церкві Божій, як догоджаю я всім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Нам справді треба навчитися жити в часі свободи. Нам справді треба навчитися використовувати цей час для поширення Євангелії ефективно, благословено. Для того нам потрібна глибина розуміння Божого Слова, глибина розуміння взаємовідносин один із одним. Нам потрібна глибина особистих взаємовідносин із Господом, щоб Бог міг вживати нас як гарні, благословені посудини. Тому я закликаю всіх нас до щиросердечної молитви, щоб Бог прийшов і Він почав змінювати кожного із нас, змінювати наші церкви в свій святий образ, щоб те, що заважає Поширенню Божого Слова, воно було зрозуміло нами, і ми могли там навести порядок. Ми могли зробити там реформу, яка така необхідна для того, щоб дія Божого Духа і Божої благодаті перебувала між нами. Адже церква є стовп і підвалина правди. Алілуя! Церква є світло і сіль. І тому церква повинна нести це слово. Церква покликана звіщати цю правду. І ми об'єднуємося навколо Божого Слова і Божої правди. Ми не йдемо на компроміс із гріхом, але ми шукаємо Божої істини і Божої правди, яка би могла досягнути людей в нашому краї. Встанемо для молитви.